Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо про код У К Т ЗЕД як обов'язковий реквізит фіскального чеку для підакцизних товарів. Обов'язкові реквізити фіскального касового чека на товари або послуги, зокрема фіскальний касовий чек на товари послуги, має містити код товарної підкатегорії згідно з У К Т ЗЕД. Зазначається він у випадках, передбачених чинним законодавством. Це визначено пунктом другим розділу другого положення про форму і зміст розрахункових документів, розрахункових документів, затверджених наказом Міністерства фінансів України від двадцять першого січня дві тисячі шістнадцятого року номер тринадцять. Тобто в розрахункових документах, які створюються реєстратором розрахункових операцій або програмним реєстратором розрахункових операцій, при проведенні розрахункових операцій з продажу підакцизних товарів має відображатися такий обов'язковий реквізит, як код Український класифікатор товарної зовнішньої діяльності або, коротше кажучи, У К Т ЗЕД код. Відповідальність за використання суб'єктами господарювання Р Р О або програмного реєстратора розрахункових операцій без використання режиму попереднього програмування найменування кожного підакцизного товару із зазначенням коду товарної підкатегорії згідно з У К Т ЗЕД передбачено Законом України номер двісті шістдесят п'ять про застосування реєстратора розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Зазначення обов'язкових реквізитів розрахункових документів у структурі тегів необов'язкових реквізитів є порушенням вимог нормативних документів та може призвести до втрати інформації, що передається суб'єктом господарювання до серверу контролюючого органу та стати причиною проведення контрольно-перевірочних заходів. Суб'єктами господарювання необхідно здійснити проведення розрахункових операцій через Р Р О або через програмний Р Р О для підакцизних товарів з використанням режиму програмування із зазначенням коду товарної підкатегорії з У К Т ЗЕД, Е, найменування товарів, цін товарів та обліку їх кількості. Дякую за увагу.